Що таке сімейний бюджет? Це не обов'язково загальний котел, куди йдуть всі фінанси. Бюджет буває різним, але в цілому це облік зароблених членами сім'ї грошей і планування витрат. Він допоможе вам розраховувати кошти на місяць, півроку, рік. Бути готовими до непередбачених труднощів, зламався холодильник або затопили сусіди. Планувати великі покупки. Не лаятися з домашніми через гроші. З чого він складається? Доходити. Це зарплата всіх працюючих членів сім'ї. Сюди ж відносяться відсотки від вкладів, випадкові підробітки і фріланс, подарунки на свята, пенсія, соціальні допомоги і будь-які інші додаткові вливання. Витрата. Витрати всіх членів сім'ї. Ця частина бюджету складається з декількох категорій. Загальні витрати. Харчування, рахунки за квартиру, послуги зв'язку, проїзд на громадському транспорті, обслуговування автомобіля, якщо ним користуються всі, сімейний відпочинок, кредити. Непередбачені витрати. Поломка сантехніки або гаджетів, отримання медичної допомоги або інші витрати, які не спланувати заздалегідь. Особисті витрати. Прописуються для кожного окремо. Сюди входять покупка одягу і взуття, розваги з друзями, планові походи до лікаря, отримання освіти, покупка подарунків, оплата секцій і гуртків для дитини, витрати на домашніх вихованців. Перед початком місяця пропишіть приблизні ліміти в кожній з категорій, щоб випадково не витратити більше, ніж отримали. Накопичення. Кошти, які залишаються після розподілу грошей на витрати. У накопичення можуть входити подушка безпеки. Вона потрібна всім. Це кошти, які врятують в будь-яких фінансових труднощах, допоможуть покрити дороге лікування, пережити звільнення, відремонтувати заглохлу машину. Розмір подушки безпеки повинен бути не менше трьох окладів, щоб безболісно накопичити її, можна відкладати по десять відсотків від доходів щомісяця. Гроші на великі покупки. Наприклад, відпустка, машину або нове житло. Активи та цінне майно. Інвестиції, автомобіль, нерухомість, будь-які варіанти цінностей. У таких накопичень є бонуси, наприклад, інвестиції можуть рости за рахунок відсотків і ставати джерелами пасивного доходу. Яким буває сімейний бюджет? Роздільний. Кожен розпоряджається своєю зарплатою як хоче, а загальні витрати оплачуються по черзі. Такий вид бюджету дає фінансову незалежність і захищає від непотрібних погоджень. Але не завжди. Важливо враховувати рівень доходів.
Якщо обидва партнери мають хорошу зарплату, роздільний сімейний бюджет їм прекрасно підійде. Якщо ж дохід нерівноцінний, особливо коли в одного партнера він нижчий за рівень фінансової стабільності, такий вид бюджету може призвести до конфліктів. Також, щоб уникнути сварок при роздільному бюджеті, важливо заздалегідь обумовлювати черговість оплати загальних витрат, щоб не опинитися в ситуації, коли обидва партнери витратили все на себе або дітей, а рахунки залишилися неоплаченими. Спільний. Всі зароблені гроші кладуться в загальний бюджет. У спільному управлінні фінансами дві ролі – добувач і розподільник. Партнери можуть поєднувати їх або розділити між собою. Є і третій варіант – всі фінансові питання бере на себе одна людина. Це теж нормально, якщо така ситуація всіх влаштовує. У спільного сімейного бюджету є два плюси. Він максимально прозорий, всі розуміють, скільки коштів в сім'ї і на що вони йдуть. З ним простіше збирати на великі покупки, машину, квартиру, заміський будинок. Але є і мінус – труднощі зі справедливим розподілом коштів на особисті витрати. Особливо складно прийти до спільного рішення буде, якщо у подружжя істотно різний заробіток або один з партнерів не заробляє взагалі. Змішаний. Поєднання роздільного і спільного бюджетів. Частина зарплати залишається у члена сім'ї, який заробив гроші, частина йде в загальний котел. Перша покриває особисті витрати, друга – загальні. Єдина можлива проблема в цьому випадку – суперечки за розміром внесків в загальний котел. Вони повинні бути пропорційні доходам і достатні для оплати всіх необхідних статей витрат. Як вести сімейний бюджет? Насамперед потрібно об'єктивно оцінити матеріальне становище. Для цього протягом місяця записуйте в електронну таблицю або блокнот доходи і кожен витрачений рубль, відзначайте точну суму і на що вона пішла. Потім складіть витрати і порівняйте їх з доходами. Так ви зможете проаналізувати, наскільки раціонально витрачається бюджет, відзначити статті, що перевищують бажані показники, і побачите, на чому можна економити. Після приступайте до оформлення сімейного бюджету. Для цього можна самостійно зробити зведену таблицю в Excel або користуватися готовими інструментами в будь-якому мобільному додатку для контролю за фінансами, наприклад, ZenMoney, Toul, домашня бухгалтерія. Постарайтеся спрогнозувати необхідну суму витрат на найближчий місяць і розпишіть ліміти. Потім регулярно вносите реальні дані. Перші пару місяців цифри можуть не сходитися, не переживайте, на притирання потрібен час. Ось кілька корисних правил, які полегшать контроль за бюджетом. Призначте головного. Навіть якщо бюджет роздільний, рядок загальних витрат залишається.
Щоб холодильник не пустував і рахунки були оплачені вчасно, краще, щоб за цим стежив найвідповідальніший член сім'ї. Заведіть рахунок для загальних витрат. Так кошти, необхідні для оплати комунальних послуг, не підуть непомітно на поїздки на таксі, кіно або що-небудь ще. Складайте бюджет на довгий час вперед. На квартал, півроку або рік. Це важливо для великих покупок, ви будете уявляти, скільки грошей потрібно відкласти, щоб встигнути накопичити на заплановане. Як економити? Щоб гроші не відлітали в нікуди і не витрачалися за місяць до останньої копійки, можна користуватися різними хитрощами. Платити готівкою або карткою з кешбеком. У першому випадку зручніше контролювати залишок і складніше непомітно витратити зайве. У другому повернеться частина вартості покупки в рублях або бонуси. Відмовитися від одноразових пакетів. Замінити їх шопером він коштує дорожче, але прослужить кілька років. І в перерахунку виявиться дешевше, ніж п'ятдесят або сто одноразових пакетів. Вести список покупок. Складайте його перед кожним походом в магазин, щоб не спокуситися на непотрібне. Готувати обід вдома. Це вигідніше, ніж постійно ходити в кафе або замовляти доставку. Щоб не стояти біля плити кожен день, можна зробити заготовки, заморозити їх і діставати по необхідності. Шукати знижки та акції. У тому числі перевіряти журнали зі спецпропозиціями в супермаркетах, заздалегідь купувати квитки для подорожей і стежити за сезонними розпродажами. На чому економити не варто. Завдання сімейного бюджету – оптимізувати доходи і витрати, а не зберегти якомога більше грошей недоторканими. Тому не варто відмовляти собі у всьому, зокрема робити щось з цього списку. Шкодувати гроші на здоров'я. Недуга з часом може прогресувати, а лікування ставати тільки дорожче. Не платити за рахунками. Пропустити один місяць не страшно, але потім почнуть капати відсотки, а якщо зовсім затягнути, воду або електрику можуть відключити. Купувати дешевий одяг і взуття тільки через ціну. Якщо річ поганої якості, не вписується в ваш гардероб або зовсім вам не подобається, вона швидко відправиться на звалище або буде припадати пилом в шафі. Краще відразу доплатити за якість. Позбавляти себе всіх розваг. Економія на відпочинку може привести до накопиченої втоми. А в такому стані дуже складно зберегти ресурс. Крім того, є ризик в якийсь момент зірватися і спустити на розваги всі накопичення.